78 тисяч осіб. Саме стільки переселенців прийняла Волинь з початку повномасштабного вторгнення. Люди їхали до родичів, знайомих, просто світ за очі, аби подалі від бойових дій та окупації. Їдуть на Волині сьогодні. 56 херсонців прибули в область після підриву дамби Каховської ГЕС. Що ж робити далі, якщо ви вже приїхали на Волинь? Де шукати житло і до кого звертатися за допомогою? У Волинській ОВА запевняють, що зарезервовані місця для переселенців є майже в кожній громаді.
Для того, щоб людина все-таки знала, куди вона їде, ми безпосередньо комунікуємо через нашу гарячу лінію. Гаряча лінія, вона одна єдина, яка працює цілодобово.
066 65 70 915 – номер, зателефонувавши на який ви дізнаєтеся про вільні місця для ВПО та іншу інформацію про виплати й гуманітарну допомогу. Більшість тих, хто приїжджає на Волинь, хочуть оселитися у Луцьку, хоча житла на території області, певнить Оксана Гобот, зараз достатньо.
У нас взагалі 80% від усіх місць, де могли проживати люди, це була сільська місцевість і саме приватний сектор. Але от місця компактного проживання залишилися і комунальні заклади освітянських установ, де вони хто крило, хто поверх, хто навіть частину будівлі дали для проживання.
Дізнатися про можливі варіанти розміщення та самотужки обрати житло можна ще до того, як ви прибудете на Волинь, вдома чи в дорозі. Для того, аби пришвидшити процедуру пошуку доступного помешкання для переселенців, благодійний фонд «Рокада» створив інтерактивну карту із локаціями прихистків в області. Цей фонд, до слова, є виконавчим партнером агентства ООН у справах біженців в Україні і від початку повномасштабного вторгнення Росії підтримує на Волині внутрішньо переміщених осіб.
Відразу видно віддаль від обласного центру, видно фото умов, в яких може проживати людина, і взагалі може ознайомитися з громадою, де вона може оселитися.
Моніторинг та пошук житла для переселенців – один із напрямків діяльності фонду. Йдеться саме про соціальне безоплатне житло.
Це житло, де держава компенсує житлово-комунальні послуги. В карту прихистків не входять вільні житлові будинки, хати-пустки, які є в громадах.
Користуватися інтерактивною картою легко і зручно. Серед доступних нині варіантів проживання у Луцьку – церква «Фіміам», гуртожиток на проспекті Відродження, готель «Світязь» на набережній і не тільки. Трохи більше варіантів, але вже на території області – село Заозерне, також приміщення церкви, місто Володимир, гуртожиток педагогічного коледжа, Нововолинськ та Будятичі – також гуртожитки. Проживати там можуть як новоприбулі люди, так і ті, хто через різні обставини потребує саме безоплатного проживання. Найбільша перевага у тому, що людям нічого не нав'язують, вони самі можуть обрати зручний варіант.
Ми вже тоді телефонуємо, контактуємо з комендантами чи тими контактними особами, які відповідають І вже говоримо про те, чи ту чи іншу сім'ю ми можемо поселити, чи в них є дійсно станом на цей день така кількість вільних місць.
Станом на сьогодні у фонду на обліку є близько 50 місць компактного поселення. Тут йдеться про сім'ї та групи людей. Загалом же є 400 вільних місць. Одна з локацій, де приймають переселенців з перших днів Великої війни – культурно-розважальний центр «Адреналін Сіті».
25-го почалися перші дзвінки, і ми зрозуміли, що потрібно терміново організовувати такий центр. Ми буквально за 2-3 дні організували місця і вже людей поселяли.
Першими були мешканці Бучі, Ірпіня, Гостомеля, далі Харківщина, Запоріжжя, Донбас.
То в нас тут організовано триразове харчування. Ми можемо тут розмістити понад 200 осіб. Крім того, у нас ще є організований хостел. Там більш сімейні, такі з дітками маленькими, а тут уже більш старші і ті, які один-два дні у нас перебувають в основному.
Крім допомоги із пошуком житла, волинські благодійники допомагають його облаштувати. Тож, якщо ви, для прикладу, вже оселилися в гуртожитку чи у приватному будинку, також можете розраховувати на підтримку.
Пральні машини, холодильник, ліжка і також матрас, ковдра, посуд. Ось такі необхідні речі.
Благодійний фонд «Рокада» піклується про постраждалих людей, серед яких і переселенці уже 20 років. У фонді, який є виконавчим партнером агентства ООН у справах біженців в Україні, кажуть, що наразі актуальним є не тільки пошук житла для переселенців, а й їхня інтеграція у громадах, де вони оселилися. Адже важливо не лише знайти житло для людей, а й допомогти їм знайти себе у новому середовищі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.